Бажаю всім міцного здоров'я. Сьогодні, прям, можна сказати, в день прем'єри цієї нової плитоноски від фірми Molli U A, яку ви всі добре знаєте, вирішив зняти для вас саме відеоогляд. Я знаю, що на каналі самого виробника є вже деякі про неї дані. В принципі, все це ви можете побачити. Але мені її надали трішки раніше, я її трішечки вже потестив. Так би мовити, для того, щоб знати думку військовослужбовця. Вибачаюсь, може якось формулюю свої думки. Контузії трошечки дають про себе знати, але ж, але ж це не заважає розбиратися в таких речах. Почнемо. Почнемо ми з того, саме перше, що вона зручна дійсно. Вона легенька. Вона легенька і зручна. Ви зараз кажете, от тобі надали, будеш зараз нахвалювати. Ні. Це відео буде виключно е- аргументуватися тільки фактами, які я вам буду зараз розказувати і показувати. Тобто ви це будете бачити самі. І всі ці доводи, а якщо є якісь і мінуси, я про, про них теж вам розкажу. Ви це будете бачити на власні очі, прямо так, як вона є перед вами. І вам буде е, вже, скажімо так, е, рішення приймати, купувати її чи не купувати. <clears throat> Почнемо з чого? З ергономіки. З ергономіки ми маємо м'якесенькі, гарнесенькі, такі з три де меш сіткою е, плечові упори. Хтось скаже, може це і не важливо, все одно е, під нею зазвичай носиться ер пе еска. До речі, дуже гарні ер пе ески є на сайті Molli крапка U A. І, як, і я все-таки багатьом і побратимам своїм рекомендую, і вам рекомендую. Беріть, коли берете плитоноску, беріть е, м'який балістичний захист. Це дуже важливо, це буде вас рятувати від уламків. <clears throat> Зручність в цьому, що воно вам не давитиме. Хоч ви матимете ер пе еску, але ви сюди будете свій наплічник вдягати. Тому це дуже добре, що воно тут м'яке і не заважає. Міць два нуль. Отак називається ця модель плитоноски. І ви знаєте, досить влучно її так назвали. Чому? Пояснюю. Зразу я коли її отримав, в мене вже досвіда, ну так, так вийшло, що досвід мій з двадцять другого року набутий е, практикою.
І коли я собі вибирав різне спорядження, я цим цікавився. Цікавився, тому що спорядження — це дуже важливо. Може, трошечки відео буде вам і нудне, але повірте, підхід до спорядження — це дуже важливо, тому що це комфорт в зоні бойових дій, це комфорт буде давати, скажімо так, вам більше шансів вижити. Ну, навіть я так можу сказати. І так, приступимо. Що ще я вважаю відноситься до комфорту? Швидкий зброс. Ми зараз вернемося до цих фурнітур. Тут також він легесенько, все працює ідеально. До моїх любимих частин, тим, чим я був дуже-дуже приємно здивований, ну прям дуже приємно. Камербанд. Тут сіточка. Тут не просто у вас товста е- кордура, і це буде дуже літом, е- скажімо так, негативно впливати, коли у вас просто кордура. Тут сіточка. Самі розумієте, що літом це буде набагато краще. По продуманості. Як сюди поставити який балістичний захист? І тут просто, знову ж таки, п'ятірка з п'яти можливих балів. В деяких, я не знаю, правда, чим думали ті виробники, в деяких виробників я вже бачив рішення, в якому є сіточка. Ось, бачите, тут є розграничення, куди ставиться цей пакет. Але там навіщось була вставлена е, молнія, змійка, е, блискавка, яка, крім цього, яка, хай той виробник не ображається, яка ще й вологозахисна. Навіщо, якщо тут сітка? Тут, тут такого немає. Там такі в когось є рішення. В когось є рішення, всі до них дуже звикли, що камеру, в камербанді під м'який балістичний захист, тут велкро-панелька, яка відкривається, закривається отут. Але коли ви будете в убаксі, вона вам буде надирати. Тут такого немає. Тут все гладенько, ніде вас не мулятиме, і воно буде вентилюватися. А як сюди всунути м'який балістичний захист? Та ось ось сюди, все просто. Відкрили, поставили м'який балістичний захист. Да, його треба трошки зігнути, всунути. Але коли це ен пе ве ем ешка, надвисокомолекулярний поліетилен, і, до речі, досить зараз недорого він є на сайті Molli крапка ю а, я вже собі видивився там пакети.
Закрили, і вам тут ніде нічого не заважає. Ця річ стає у нас до швидкого скиду і все. Тобто це буде зручно. Не буде вам муляти, натирати ніяких більше моментів. Тепер йдемо далі. Бо ми як чогось почали з комфорту і з практики. Просто шикарні капи. Це комфорт, це дійсно комфорт. Але це не тільки комфорт, це також є елементом безпеки. Чому? Дивіться, коли ви купили плитоноску якісну, гарну, да, я вже можу сказати, що якісна, я задоволений і далі буду пояснювати, чому. Дуже в багатьох є рішення, коли сітка прошита, незйомна і вона досить низька. Тобто демпфуючі властивості, ну, не сильно такі, скажімо так, і сильні. Тут вона досить таки височенька. Всі, хто якось цікавився, що таке заперешкодна дія після того, як куля, особливо якогось потужного калібру, влучить в плиту. Да, сюди ще є місце, ми дійдемо, крім самої плити, поставити е, м'який балістичний захист, але хто його зна, хто чим і як де там попаде, і якщо ви, допустимо, військовослужбовець, якому, не дай Бог, дали штатний бронежилет, і ви зрозуміли, що вам треба отака якісна гарна річ, то, допустимо, або якісь плити, які е, зможуть, скажімо, мати оту ж саму випуклість при е, тому, коли влучить пуля, куля, вибачаюсь, то тут якби це буде досить довго, добре демпфувати. Має гарні демпфуючі властивості. Вибачайте, що так збиваюся. Я не професіональний оглядовець, який робить огляди, але я дуже люблю різне спорядження, я люблю в ньому розбиратися. І на рахунок цієї плитоноски я дійсно дуже задоволений. Ці капи легесенько на велкро, якісному, з гарною площею знімаються. І вона у вас гладесенька, зручна. І якщо ви сюди просто візьмете, поставите тільки м'який балістичний захист, і ви при цьому механік водій танка або Б М П, або як в нас в Т Ш В ти можеш бути навідником, а, ти, а на завтра ти можеш бути навідником в Б М П, то я просто дістану плити, зніму капи, і я, а я не маленький, я влізу <laughs> куди мені потрібно, в будь-який люк. Знімемо і тут. Знімемо і тут їх.
Бо тут є дуже важливий момент, який треба показати. Да, досить приємно, гарненько, фірмено, мені дуже подобається. Що важливо показати? Важливо показати отакий момент регулювання, регулювання плечей, але і тут теж є отакий момент. Важливий підхід до якості. Стропа, стропа прошита X-образно. X-образно, ті, хто дивився або знає якісь огляди, або бачив когось своїх побратимів, на таких відомих плитоносках, як е, Agilite, це Ізраїль, вони дуже гарно їх роблять, е, теж X-образно. Е, в одній з моделей навіть Crye Precision бачив, ну це вже топ, самі розумієте. Тут також X-образно прошито. Це ідеально просто, це рішення, яке буде витримувати, навіть якщо, не дай Бог, вам попадеться якась важка плита, або плита, яка має рівень захисту шостого класу. Вони буде, воно, ну, взагалі якісні матеріали, тому воно буде надійно все триматися, все буде добре. Йдемо до такого немаловажного моменту. Я дійсно не знаю, це оригінальна чи не оригінальна е, сама мердок стропа, але вона дійсно виглядає як мердок стропа. Що таке мердок стропа? Це е, коли е, сам візерунок мультикаму плетений, тобто вона, видно, плетіння це. Ну, по якості вона досить гарно зроблена. Всі строчки ідеальні, можу сказати зразу. Армована нитка, це дуже важливо. Бо, не дай Бог, хтось з рідних людині, яка, яку тільки призвали, візьме і купе якесь китайське чудо з непонятних ниток із самого дешевого Оксфорда, то просто-напросто всі, може, чули такі моменти, плити можуть е, в людини оказатися на ногах, а не в плитоноски. Тут вони точно будуть в плитоноски. Це евакуаційна стропа, і як вона зроблена. А зроблена вона отак, оці дві силові стропи, і вони тут отак зшиті, тобто вона є несучою частиною. Це прекрасно. Це не просто пришита якимись квадратиками, отак, якщо розумієте або бачили на других рішеннях. Це саме силовий елемент, який дійсно навіть такого немаленького військовослужбовця, як я, дозволять витягнути. А це ваше життя. Це треба розуміти. Ще такий момент саме на задньому велкро дуже мені сподобався.
Чим саме? Того, що отут у нас йде е, велкропанелька, але оця середня велкропанелька йде е, прошита на стропі. Тобто літом повненький камелбек, гідратор з водичкою тут буде себе почувати впевнено. Він не відпаде, це двісті процентів. І в нас є куди вивести шланг, а з другої сторони у нас є куди з рації антенну вивести. Тобто все продумано, все гарно. І саме головне, якісно. Ну, тут дійсно матеріали прекрасні. Отака велкрушечка, це дуже-дуже добре. Йдемо сюди. Да, і хто який любитель, на літо можуть хтось сказати, що е, камербанди скелетон, але ж ви туди захисту не поставите. А вони легенькі при цьому. Йдемо до кріплення. Дивіться. Показую вам весь огляд в перчатках. Є язички, за які ви візьметеся. Це прямо якість прошиття. Все оброблено, закріп е, швів зроблений гарно. Мене навчили в цьому розбиратися якось, і я на це звертав увагу. Бо це дійсно важ... бо це дійсно важливо. Чому важливо? То що це якість. Отакий момент. Є дуже-дуже багато таких цікавих думок, які, скажімо, <clears throat> як це правильно, два, два погляди, що має бути або шок-корд, і воно буде краще амортизувати при диханні, а є прибічники, як я, щоб камербанди кріпилися на велкро. Чому? Зараз поясню. Погодитесь ви за мною, якщо не погодитесь, ви можете на е, сайті Molli собі заказати камербанди, які там йдуть з шок-кордом, але отак, отак, коли вам прийдеться збиратися на виїзд в темноті, буде набагато зручніше. Це по-перше. Чому? Тож тут виробник, мало хто так робить, я не знаю, чому не роблять такого інші виробники. Зробив отакі зручні язички. Тобто в темряві ви спокійно підняли клапан, знову ж таки за язичок нащупали і нормально його від'єднали, відрегулювали собі і назад воно приліпилося. Попробуйте з тими люверсами під шокорд попасти. І там зазвичай при шокорді буде тільки три рівня регулювання. Тут ви як захотіли, так собі й виставили. Зимою на бушлат, там, на сьомий левел екваксу, на що завгодно ви собі точно відрегулюєте.
Амортизація, скажете, що кордом же ж краща амортизація. Ну, таке собі. Чому поясню? Тут також є амортизація, є резинка. Є резиночка. Тут вона до тіла, а з цієї сторони вона страховочним отаким елементом з кордури закрита. Щоб ніякими е, гілками ви там її не подерли, чи ще таке, якийсь неприятний момент не стався. Для мене це набагато, е, скажімо так, надійніше, зручніше і саме головне, це просто, е, як би це вам правильно так сказати, звичніше. Звичніше, того, що е, якось так мені попадалося, е, мав справу з англійськими е, і плитоносками, і бронежилетами з американськими, е, то там, в принципі, велкро, більше велкро. Деяких зустрічав, там є такі з такими пластиковими ножами кріплення, ну то взагалі, хоча там їх і немало, більше, ніж три, але, але, але ж то таке рішення, я не знаю. Ще раз кажу, перед виїздом, коли ви побачили, що похолодало, ви вділи на свій убакс там флісочку, і вам треба бистренько все це зробити. Раз, два, відрегулювали, закрили в темряві, все спокійно, все, ви готові. Не треба оцих страшних дій, повірте, воно має бути отак, а не оці всі красиві шокорди. Чому їх люблять, я не знаю. Оце вам приклад той, який дійсно працює. Що в нас тут є всередині, що ви скажете, як тут сама е, плита буде ставати. Я, це я її просто так дьоргав туди-сюди, бо тут є язичок. Насправді тут, ось тут видно і набагато зручніше доставати, це я його так запхав. Тобто у вас є язичок, якщо вам, допустимо, сказали, ви зараз йдете на бойову машину, на Б М П, а не е, на позиції, і вам треба вийняти плиту, то, будь ласка, ось. Гарна стропа, широка, яка всередині зафіксує і вашу плиту, і м'який балістичний захист. Все зручно, велкро прошите, все гарнесенько. Ну, тут нема до чого придратися, навіть якщо б хотілося. Трошечки забігаю наперед, я знайшов один недолік, але він навіть, скоріш за все, не самої плитоноски е- касається. Цей недолік у нас касається оцих трьох підсумків, які йдуть в подарунок. Вони йдуть в подарунок, тому до них такий собі момент предвзятості може бути. Чому? Зараз поясню.
У мене є він окремо. Гарні стропи, прекрасна якість, прекрасний шокорд. Що важливо, оце також стропи фіксатор, який буде тримати ваш магазин. Він не просто з кордури зроблений, він з стропи зроблений. Тут також є молі, ну молі піва не були б молі, напевно, і цього не було. Начебто все добре, але підказка. Вони йдуть в подарунок. В принципі, до цього можна навіть не придиратися. Є ідеальний підсумок, теж з дуже якісною фурнітурою. Зараз розкажу фурні... про цю фурнітуру. Вона йде тут повністю на самому, на самій плитоносці під гранату. Все ідеально. Є люверс. Є ідеальніше, як я вважаю, також від Molli U A сумка скиду. Дивіться, як красиво все зроблено. Прекрасна стропа. Вона тут е, триматиме форму, тобто буде зручно скидувати магазини. І що? Також є люверс. Ідеальний сумка збросу, е, сумка скиду, вибачаюсь, ідеальний підгранатник. Є також на сайті дуже прекрасні, я собі, напевно, таки заміню. З клапанами. Я більше за такі моменти, тому що в окопах можна набрати всякої гадості, грязі. Е, має бути люверс. Оце єдине зауваження, зразу скажу, яке я взагалі знайшов, до чого тут придратися, тому що більше до чого нема, дійсно нема. Але тут має бути люверс. І тоді буде все взагалі найкращим, е, в найкращому вигляді. Чому кажу в найкращому? Ну, тому що, дивіться, якісні матеріали, зручність, ту, що я вам показав. Тут насчет цього все дуже-дуже хорошо зроблено. Фурнітура, фурнітура шикарна. Вона рівненька, без всяких е- огріхів відливу. Чому? Тому що це дуже крута фірма Woojin Plastic. Це корейська фірма. Багато, я знаю деяких людей, які розбираються в таких речах, вони вважають, що саме Woojin, вона є більш якісною, скажімо, за такі досить відомі фірми, як Y K K, як U M. Воно дійсно так, воно зроблено досить класно. Буде видно чи не буде видно.
Оце Вуджин. Це також, це також навіть цей фастекс на гранатні сумки також. Все ідеально, просто е, шикарно. Тобто якість матеріалів, якість велкро, е, якість фурнітури на найвищому рівні. Ну, напевно, недаремно назвали її е, Міць два нуль. Хтось скаже, так тут же не Y K K, оця блискавка. Бачите, тут трошки є такий слід. Я її протестив триста п'ятдесят разів, робив отак от. Туди, сюди, туди, сюди. Вона прекрасно працює. Е, скоріш за все, це Max Zipper, її багато виробників використовують і ні в кого нарікань нема. Тому, ну, така вона, то хай собі така буде. Головне, що вона дійсно надійно працює. І красивий отакий моментик, дивіться, прорезинена оця ще й фірмова така штука, ребристенька, е, яка допомагає вам відкривати. Мені зручно це робити в перчатках, але що дуже-дуже важливо, те, що вона прорезинена, не пластикова, як на якихось дешевих речах. Чому? Того, що, не дай Бог, але коли у вас руки в крові побратима або в якомусь мастилі, відкривати пластикову, яка буде завжди у вас з рук вискользувати, це ще те задоволення, тут все надійно. Воно тут все <clears throat> не промокає, так що у вас телефон з кропивою буде себе тут хорошо чувствувати, або ваші документи, тут все буде гарно. Менше з тим, і тут також у нас йдуть Woojin Plastic і ці, тобто панелька у нас від'єднується. Це я собі так попритягував магазини, щоб підсумки для магазинів, щоб вони були гарні. Тобто панелька у нас, ці штуки, повірте, просто так ви їх не відчепите, або комусь може показатися, що це ненадійно. Ні, це Woojin Plastic, воно надійно і воно просто так не нажметься. Там все буде зафіксовано дуже хорошо. Тут так само язички для регулювання. Те, що я вам казав, в темряві без проблем. Все буде гарно, все буде працювати і все буде досить-досить якісно. До речі, такий цікавий факт, чому е, я так хвалю оці штуки від е, Woojin Plastic, саме цю фурнітуру. То що, дивіться, є такий момент, е, це дуже важливо, який саме це пластик. Woojin – це ацетал, тобто він мінус сорок витримує і до плюс ста тридцяти двох градусів е, по Цельсію тепла.
Тобто, неважно, буде холодна зима, там літом на відкритому сонці вам прийдеться якось, вони свої якості, властивості ніколи не втратять. У них ще є такий момент, вони е, хімічні різні подразники е, переносять гарно. Тобто, якщо ви там е, очисником карбюратора будете чистити свій е, автомат або штурмову гвинтівку, і воно буде потрапляти, ви це будете все робити вдягнуті в плитоноску, то їй буде все одно. Вона буде витримувати всі невзгоди, як то кажуть, військової служби разом з вами. Це дуже добре і дуже якісно. Це просто так, як має бути дійсно, як воно е, повинно бути. Що тут у нас ще такого гарного і цікавого? Гарно у нас цікаво є воно, що спереді, що ззаді отакі штучки, вони ці хлястики для підйому. Але крім цього, якщо у вас, е, скажімо, є свій якийсь напашник, який на декільця мав чіплятися, а не на велкро, як уже це всіх має бути, але, ну, скажімо, він у вас лишився, так як має там якогось старого вашого бронежилету, то його можна туди закріпити. Хоча, хоча, все-таки я б радив би взяти нормальний на тому ж Molli крапка ю а і напашник, там є захист спини. Тут, тут ще, кстати, важливий момент. <clears throat> Панелька, яка відстібається, ви сюди напашничок приліпили, вам не треба його чіпляти, відкривати там, де плиту, тобто воно буде набагато і зручніше, і надійніше. Бачите, такий собі з мене обзорщик, але якби такі основні моменти е, вже розказав. Абдоміналочку ззаді також на сайті можна купити, це захист спини, це дуже важливо. Я собі думаю про ці речі, бо вони дійсно досить-досить важливі. Е, захист е, шиї є там. Це все просто з плитоноски, яка може, як я вам показував, слугувати просто навіть для механіка водія або навідника, превратити її в штурмовий бронежилет або в плитоноску на повсякдення. Тобто це досить сильно універсальна річ. При цьому вона якісна. І вже сьогодні я дочекався, побачив на сайті Molli крапка ю а, в неї ціна чотири тисячі шістсот п'ятдесят. Ну, багато виробників е, просять набагато більше за схожі або навіть простіші речі. Тому рекомендую однозначно.
Якісна фурнітура, якісні матеріали, і що саме для мене важливо, це дійсно великий функціонал і універсальність. На цьому, в принципі, буду вже завершувати, бо ще раз кажу, я не сильно такий великий оглядовець, але я вам зніму вже другу частину, коли вона поїде зі мною на бойові. Це досить скоро буде, але якусь недільку другу я її там помучаю, і ви вже побачите, скажімо, це трошечки більше в екшені і в більш цікавому варіанті, як вона буде жити, ну, в тому болоті, яке там зараз є. Тому ще раз бажаю вам міцного, вибирайте правильну, якісну, надійну і гарну плитоноску. Рекомендую.